Вітаю. Ну, напевно, ви вже знаєте, що Сполучені Штати Америки вступили в бій. Власне, вступили на боці Ізраїлю і атакували Іран. Багато чого полетіло на Іран, ми про це трішечки пізніше, але зараз хочу обговорити ось цю обкладинку The Economist, де написано How will this end? Тобто, а як це закінчиться? Чим це закінчиться? Це не про те, як це закінчити, це чим це закінчиться. І е, дійсно, ми маємо певні перестороги, адже Іран непроста країна. Іран має багато сателітів, має багато проксі, те, що ми називаємо, і здатен не тільки воювати сам прямо, а і використовувати дестабілізацію в регіоні на свою користь. І питання про те, чим це закінчиться, актуальне. І так, спочатку давайте розберемося з тим, а чим атакувала Сполучені Штати Америки, атакували Іран. І так, Америка атакувала три ядерні об'єкти в Ірані: Фордо, Натанз та Ісфахан. Це перший масований удар Штатів по Ірану за останні сорок шість років. Ну, я розповідав вам, що вже був удар, <clears throat> і тоді збивали і літаки, і різні ракети. Тобто це не перший конфлікт, якщо ви про це не чули. Застосовано бомбардувальники Б два, це ті, що <clears throat> вже незабаром п'ятдесят років, як на озброєнні в Сполучених Штатах Америки, потужні літаки, доволі надійні, ну не просто доволі, а дуже надійні. Застосовано протибункерні бомби, а також тридцять ракет «Томагавк», пише Fox News. Хто не знає, що таке «Томагавк», раджу погуглити. Я не великий експерт, але це ракети, які летять там на майже тисячу шістсот кілометрів, можуть нести і ядерний боєзаряд, і неядерний, ну в даному випадку використовували неядерний. Дуже високоточні ракети, це те, чого нам ой-ой-ой як не вистачає. тисяча шістсот кілометрів на секундочку. Томагавки дуже серйозна зброя. А, протибункерні бомби теж, хто не знає, то а, це бомби, які здатні ну, дуже глибоко проникати і руйнувати оці бункера, там, де, власне, є <clears throat> зброя. А, де, деякі видання навіть почали говорити, що це підземна війна. Підземна війна, тому що е, оці бомби, вони достають з землі е, все те, що там приховане. Ми вже з вами розуміємо, що на відкритому просторі майже ніхто не зберігає стратегічні об'єкти і в тому числі боєприпаси. Далі, за даними сі бі ес, Америка повідомила Тегеран про удар заздалегідь. Тобто одразу було повідомлено. Так завжди буває. Це не питання того, що а як же так, що ж це за війна, коли Як це повідомляють, як це, що, що це означає? Ну, це прийнято так, особливо коли йде бомбардування ядерних об'єктів або, ну, таких надзвичайно, надзвичайно складних об'єктів, мається на увазі, які можуть мати наслідки, наслідки екологічні, наслідки людські і так далі. Далі, наступне, що відомо, що телебачення Ірану оголосило, що будь-який громадянин США тепер вважається законною ціллю. Тобто ми з вами тепер розуміємо, що буде, якщо громадяни Сполучених Штатів Америки перебувають там в Ірані, я не знаю, чи там вони залишились, але, але тепер їм загрожує небезпека. Ну і тим часом Іран терміново запросив екстрене засідання Радбезу ООН. Це теж повідомляє Клеш. Ну, знову таки, Радбез ООН, він складний, і отут знову йде питання про те, що відсутність права, відсутність можливості подолання права вето, тепер воно буде грати більше на мир, скоріш за все, бо самі Штати не можуть подолати право вето, а в Радбезі ООН є, зокрема, Російська Федерація. Ну і не тільки Російська Федерація, яка може певним чином е, грати на бік Ірану. Е, і Іран дійсно запрошує, е, анонсує і скликає е, Рад, Радбез ООН, тому що ситуація небезпечна. Е, ну і в підсумку ми, очіку... ми, ми отримали очікувану абсолютно реакцію Ірану. Буде страшна помста Сполученим Штатам Америки. Першим кроком стане знищення Ізраїлю. Щоб відсікти руку Америки, треба перерізати, ну і так далі, я там не буду зачитувати. Радник спікера парламенту Ірану Мехді Мохаммаді. Ну і в підсумку це завершилось офіційною заявою ем зе ес Ірану. Все, Америка перетнула червону межу. Що буде далі? Що буде далі, спрогнозувати, в принципі, можна. Але ви повинні розуміти, що такий прогноз буде мати різновекторність. Тобто, що може бути? Може бути, що ось на цьому, власне, закінчиться. Тобто, можуть бути підписані певні договори, можуть бути укладені нові меморандуми. Насправді, Ізраїль постійно воює в регіоні. Це не перший і явно не останній раз. Але якщо послухати передбачення Жириновського, який казав, що між Ізраїлем і Іраном буде таке місиво, що всі про Україну забудуть, то тоді можливий другий сценарій. І Іран може підготуватися до масованого удару по Ізраїлю. І це може бути не тільки, не тільки ракетна, ракетний удар.
Незважаючи на те, як ставляться до Ірану інші країни регіону, зокрема Перської затоки, та й не тільки, ми повинні розуміти, що Ізраїль там майже ніхто не любить. І це велика халепа. Якщо Ірану вдасться якимось чином переконати країни, які оточують Ізраїль, атакувати Ізраїль, то Ізраїль дійсно може бути знищений. Я далекий від такого сценарію. Ізраїль готується, готувався і завжди був готовий до такої нищівної війни. Крім того, якщо біля тебе Сполучені Штати Америки, то воювати якось набагато легше, навіть якщо ти менший і навіть якщо ти менш потужний. Власне, це те, чого не вистачає нам. Але ми з вами побачили Дональда Трампа в іншому амплуа. Я не один раз підкреслював, Штати – це не няшний Дональд Трамп, який позиціонує себе як миротворець. Штати завжди воювали, Штати завжди були військово присутніми. Власне, це відрізняє Штатів від Китаю. Штати військово присутні в усіх точках. І для Штатів війна – це абсолютно нормальний стан побудови міжнародної політики. Чи будуть Сполучені Штати Америки розвивати саме ось цю лінію військову, ми з вами ну, побачимо. Зрозуміло, що вступивши у війну, Штати не залишаться просто одним ударом, але виникає питання, а як довго це може тривати? І чи готові Сполучені Штати Америки, наприклад, до наземної операції? Тому що всі розуміють, без наземної операції Іран все одно буде чинити спротив. Хоча, давайте будемо просто вірити офіційним заявам. Трамп заявив, що Іран має позбутися ядерної зброї. Ядерного Ірану не буде. Але ядерний Іран може і не бути. Проте Ірану є де взяти ядерну зброю. Ми знаємо, де він може взяти ядерну зброю. І Іран крепко допоміг цій державі у війні проти України. І, в принципі, кілька десятків ядерних боєголовок Іран міг собі викупити. Де вони знаходяться, де вони перебувають, яке їх походження, а Бог його знає. Чи є в Ірана така зброя, невідомо. Чи здатні таку зброю перехоплювати, в тому числі і а, сили Сполучених Штатів Америки і Ізраїлю, теж невідомо. А можливо, це будуть теракти на території Ізраїлю. І це не виключено. В будь-якому випадку війна триває, і сьогодні вона докотилася до Ірану.
Що доволі, ну, скажімо так, небезпечно. Власне, це і обґрунтовує питання The Economist. Чим це завершиться? Напишіть ви в коментарях, як ви думаєте, продовження, чим це може завершитись або нічим не завершиться. І головне, як це відіб'ється на війні в Україні. Невже дійсно все станеться, як казав Жириновський? Там буде війна такою, що про Україну всі забудуть. Ну а якщо про Україну забудуть, то хто цим скористається, ми, напевно, з вами здогадуємося. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу. Ну а докладну аналітику ми залишаємо в Телеграмі. Знайдете в Телеграмі пошук Сергій Ягодзінський. Бережіть себе.